Дівчата, мрії здійснюються. В мене пішло декілька років, щоб я виростила ось цю розочку. Хто каже, на наступний рік буде роза або ще щось, то брехня. Ось дивіться, декілька років пішло. І така краса. Гляньте. А аромат просто незвичайний. Там хтось у нас ще сидить. Муха. <laughs> Дивіться. Це моя така гордість. Моя клумбочка вже осипається жовта роза. Аромат просто неймовірний. Чудо. А це буде біла гортензія. Ось цьому кущику третій рік, бачите? Не дуже швидко вона росте, але вже велика така. А цьому кущику вже багато, котики вже поламали. Ну, нічого, переживемо якось. Щось вона хворіє, холодно. Вона збирається квітнути, бачите, а холодно, і вона починає хворіти. Треба її чимось підлити.